На вулиці зараз класна погода, тепло, вітру практично немає. Ведемо Каролінку зараз до лора, тому що вона проснулася і каже, що вона не чує на праве вушко. В неї, скоріш за все, є сірчана пробка, але зараз подивиться. Якщо треба, може прийдеться промивати, якщо ні, то так дістане. Пройшло дві години, в принципі, промили вушко. Там була така невеличка пробка, але добре, що в вусі все гаразд. Ще виписали деякі там ліки, там якісь капельки і в вухо, і в носик. Ну, промивати треба буде там тих, скільки, два тижні казали. Почекали дві години, бо її ватку заклали. Вже все висохло, думаю, їй пов'язочку і йдемо гуляти, тому що на вулиці двадцять два градуси тепла. Взявши літачок, щоб покидати, але дівчата щось до каналізації причепилися. Якщо вона не хоче, давай хоч з тобою покидаю. Не долетіла, давай я ще раз перекину. Та, в мою сторону здуває. Я можу, коротше, кидати сам собі.
Так, лови. Ну тату, чого ти не ловиш?
Мені треба ловити і булючки зараз, я тоді буду літаком ловити. Запускай. Пух! Ще придумав іншу фішку, Кароліна буде запускати бульки, а я буду літак запускати, щоб він попав в бульки, буде такий bubble airball. Ой, застряг.
Ой, застрягло. Давай я витягну.
Хочеш витягнути?
Давай я потрушу дерево.
Ні, та трусити ні, я його так дістану, тато високий, все. Дерево не трусити, тому що був Давида день народження, ми робили на природі шашлик, потім його до хати привезли. То в мене заліз кліщ якраз, поки ми там щось робили. Мусили потім їхати його діставати.
Десь впало бульки в вікна.
Аж вікна полетіло. Ого. Саме інтересно, що заліз якраз над шкарпеткою. У мене були інші шкарпетки чорні. От, і розпанахали там, поки його дістали, бо він ліз, виліз не весь, а прийшлося чистити.
В нього там ножки торчали, в нього рожки.
Та, а знайшов того кліща хто? Каролінка. Ми з нею бавилися в лікаря, а Кароліна каже, дивись, та до тебе там буба.
Потім я ж замітив, що в нього там ножки торчали. З дівчатами вирішили поїхати на дитячий майданчик на піратський корабель. Каролінка, помахай привіт. <laughs> Їдемо куди?
На братський корабель.
Ура! Їдемо на піратський корабель. В машині дуже сильна жара. Кароліна збирає скарби зразу на піратському кораблі.
О, дивись, який я капісь знайшов.
Класний? Ух, нічого собі. Я ще такого не бачив, він такий плоский. Класний. Все, можеш кидати їх до скарбів. Зараз будемо їх піднімати на палубу.
Зараз, почекай, я покидаю.
Чекаю, чекаю. Скарби знайшли. Акулу осідлали. Кароліна знайшла карту. Карту скарбів. Хоче вилазити так, як хлопці. Я думаю, що в неї вийде. Навіть не треба було, щоб ти йшла. Вона дісталася сама. І де там скарб?
Мені спочатку треба
Який тобі треба саме?
йти от сюди.
Під пальму, та? То треба йти на пляж. Кароліна кидає камінці. Тато катається. <laughs> Зігнав маму.
Мені.
Каролінка собі знайшла гамак. Та? Прикольно. Тут така сітка лазанка, але ти вирішила, що тут буде гамачок. Можна так собі полежати. Релакс. А я буду за штурвалом керувати. Оцей штурвал класно крутиться.
Керуй, а я
Добре, а тепер а правий? А правий так вже не керується, тут сильніше зажатий. А оцей класно крутиться. Попробуєш його потім. Маленький спортсмен хоче зайнятися спортом. Тримайся за одну і за другу. Все, відпускай. <laughs> Повисіла. Тепер тут. Ну тут треба лізти до самої гори. Це такий скелелаз міні. Ой, все, <laughs> сіла.
Кароліна знайшла гарні квіточки. Вони в таких цибулинках якихось, бачиш?
Бачиш, вони потім виростять.
Ого. Та. Нічого собі. Навіть не знаєш, що за квітки.
Мам, катай за другу.
Кароліна вирішила мене покатати з мамою на гойдалці.
Бери.
То була ідея Кароліни. Каже, тато, лягай, ти будеш як пиріжечок.
Все, кажи пік-пік.
Будеш пектися. А, треба сказати пік-пік, пік-пік-пік. Я вже готовий пиріжечок.
Зупинимося.
Зупиняємося. Все, можна вставати?
Та все, я тебе їм, ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Давай ручку. <laughs> З'їла пиріжечка, тата. Давай ручку, я встаю.
А тепер мама пиріжечок.
Ох. Давай, мама, пиріжечок.
Та я так хочу сидіти.
Лягай по... Ні, повністю. Ні, лягай. Ти маєш добре спектися.
Лягай.
Давай. Гойдаємо маму. І тако співаємо: печем, печем хлібчик.
Ой, да.
Діткам на обідчик.
Все, все, все.
Все, ти спеклася, треба пікати.
Ні, ще не спеклась, треба довго.
Мама ще не накаталась, давай ще будемо її. Тут така качеля. Прямо як ворона каркає. Все, Карина каже, що ти вже підгоріла трохи.
Мама, ти згоріла, ти згоріла, все, я виключаю.
<laughs>
Все, я виключила.
Ну то добре, я вже не катаюсь, я просто сиджу. Я просто сиджу, сиджу.
Вона не хоче, щоб сиділи, хоче, щоб гонили за нею.
А що ми далі йдемо робити?
А тепер варенички йдуть катати.
Йдуть варенички кататися.
Добре, Кароліна вареничок залізає.
А хотіла їхати на батут. І плани помінялись по дорозі.
Катається Каролінка вареник.
Все, Карина поїхала. Вареничок. Пішли з дівчатами ще в магазин скарбів. Є якісь такі дракони. Сині, червоненькі, стравберіси. Це у нас що? О, екстрім якийсь. З яблучком. Такі кріпси. Карина вибирає, як завжди, якусь там іграшку з мамою. Це ем ем Dem's, Reese's Minis, Haribo. І от ці скарби. Якісь такі італійські печиво прикольні є. З зірочками. Є таке і такі нічні зірочки. Кароліна вибрала собі такий телефон. Там всередині з водичкою. Кнопка класна, вона така м'яка і класно нажимається. Я покажу ще, що які цукерки вибрала. Ось такі круглі. Навіть не знаю, перший раз бачу такі. Тримай. Нарешті вибрала хоч дівчаче, таке рожеве скай. Нам ще каву будуть робити, чекай нас.
Купили кавусю, а Кароліна бігає за нами і хоче їсти пінку. <laughs> Збирає тою паличкою.
Алло, ну ти? Ні?
Де?
Баба Ніна подзвонила.
Та? І що вона каже?
Так. Що, Давид? Як? Добре. Все, папа.
Папа.
Віка. Це п'ятнадцятий iPhone, він теж не можна рухати.
п'ятнадцятий iPhone. Чого не можна? Він заряджається чи що?
Нажимаєш на кнопку, і він заряджається.
Угу.
Бачиш, я нажала на кнопку, і він заряджається.
Ясно, п'ятнадцятий iPhone. Тут от камера в нього.
Тут от.
Ясно. І ти що там є? Є якісь ігри на ньому? А, ти фоткаєшся.
Хтось дзвонить.
Хто дзвонить?
Зараз. Зараз пошукаю, хто дзвонить.
Пошукай, хто тут дзвонить.
Зараз там дзвонить Андрюшка.
Андрюшка дзвонить.
Все, нажимаю на Андрюшка і дзвонить. Так, привіт, Андрюшка. Так, що ти там робиш? Підгортує хату.
Будує хату.
Так.
Ого.
А в тебе є хата інша? Є. Так? Так. Зараз я буду спати.
Все, вже будеш спати.
Ну все, мій п'ятнадцятий. Ай. Так.
Втішилася, що купила п'ятнадцятий iPhone.
Все, я ставлю його.
Куди ти ставиш його?
Зараз е, нажму на кнопку, щоб він заряджався.
Ага, все, він вже заряджається там.
Зараз я оберну його.
Обернути. А, ти так як ми обертаємо екраном, та, щоб не світився цілу ніч.
Все, він.
Все, можна спати, так що нам на добраніч.
Мені треба якусь іграшку.
На, є така от іграшка.
Ні, я хочу на брак, на брак.
Не бурак, не бурак. На. Маєш не бурак, не бурак.